Вітаю, друзі! Як бачите, тут усе у маслі. Капає масло із коробки. І в мене трапилась така поломка. Ось у цій кришечці, де диференціал притискається, де вал цей, там підшипник. І ось отут тріснуло. Зараз буду знімати ту кришечку, подивлюсь, чи можна заварити. Ну, то метал чавун. Я не знаю, чи вдасться, ну, так заварити, щоб воно було надійно і тримало. Можливо, доведеться замовляти нову цю деталь. Ну, але спершу треба зняти і подивитись, що ж все-таки там трапилось. Цю кришку диференціала я відтер від бруду, то тепер уже добре видно цю тріщину. Ось ця тріщина. Чому вона утворилась, я не розумію. Трактору 11 років, працював, працював і на тобі тут щось <laughs> зламилось. Я не знаю, як її зняти. Зазвичай я знімав, то сюди просто довший болт використовував, і воно відтискалось. А тут наполовину воно відламилось, тріщина, то якось доведеться з усіх сторін, але з усіх сторін <laughs> не підлізти. Як її знімати, ну але ж треба якось знімати. Ну що ж, кришка знята, велика потужна монтувалка вирішила це питання. До речі, я болтом більшим, як зйомником, і не скористався б, тому що я цей болт викрутив, а він обломаний. А решта ось тут. Він викручується. Ось. З двох частин уже цей болт. Чому його розламило і чому це, невідомо. Ну, але ж треба виправляти. Ну, зараз спробую це заварити. Не знаю, наскільки це буде надійно, адже це чавун. Ну, але ж поки спробую, щоб трактор був на ходу. Але ж все-таки буду замовляти цю деталь нову. Ну, а поки спробую поремонтувати. Болгаркою зачистив там метал у лещатах, стиснув. Ну, стало все, як і має бути, на своє місце. Ну і тепер можна пробувати зварювати.
Китайський чавун легко зварюється звичайними електродами. По чавуну електродів у мене нема. Ну, як бачите, шов гарний, все гарно лягло. Але ж все рівно я не впевнений, що оце буде воно гарно тримати. Якби ця деталь була зі звичайного заліза, то я б зробив би так, що воно там би ніколи вже не відірвалось. Я був би впевнений на 100%. Але ж це чавун, і я не знаю, як він поведе. Може, він виламається отут на краю цього шва чи ще щось. Тому деталь я буду нову замовляти, ну але щоб трактор в мене зараз міг працювати, то все ж таки спробую оцю відновлену деталь встановити, ну і працювати на своєму тракторцю. Так що зараз почекаю, поки воно охолоне. Треба зробити нову прокладку, ну і буду встановлювати. Отже, кришку цю відновлено, ще в балончику трошки чорної фарби лишалось, то я і збризнув так трошки. Зробив нову прокладку і зробив цей центровочний новий болт. Тобто зараз уже можна встановлювати це все на трактор. Так, все встановлено, все стоїть на своєму місці. Наскільки все тут надійно, то я не можу сказати. Це, мабуть, тільки одному Богу відомо. Чому це тут таке відбулось, яке тут навантаження на це все. 11 років трактору, ну і такого не було. А тут ось на тобі і це чомусь надламилось. Раніше в мене було, що ну, тут ця кришка на болтах трималась, то болти з часом відкручувались і масло протікало. То я закрутив шпильки, і тут ось гайка, контргайка, то так уже надійно все тримає і тут нічого не відкручується. Так ось тут слабе місце знайшлось. Може, хто знає, від чого таке оце могло трапитись, яке тут навантаження відбулось. Трактор свій я ніколи не навантажую, він не працює у мене в дуже таких важких умовах, ну, в звичайних. І це ось таке на 11 рік трапилось. Від чого, я навіть не знаю. Так, ну і що? Тепер мені залишається ще долити масло в коробку, можна встановлювати колесо, ну і працювати далі. Так що ось такий несподіваний ремонт відбувся мого тракторця. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.